Отлично. Значить, дивися.
Продовжимо, як ви кажете, є рабська система, яка навіює людям, що люди раби, але люди самі, вони в дійсності є рабами, але цього не знають, але хочуть ними бути. А, ну як, не хочуть бути рабами, а вони просто так душею, як би сказати.
Ні, дивися, тут, як ти казав, з одної сторони система старається обикновенного людину перетворити на раба. В чому заключається рабство? В залежності від цієї системи. О, людина має бути залежна від цієї системи. От система робить все для цього. О, але діло в тому, що більшість людей самі психологічно є рабами. Тобто вони є, можливо, вони не догадуються, можливо, догадуються. Яка різниця вообще між вільною людиною і рабом? О, вільна людина, коли вона попадає в несприятливі умови, вона старається якось їх змінити, ці умови.
Або втікти від цих умов несприятливих, попасти в більш сприятливі.
То есть, от, згадай фільми, якщо от наші люди попадали в концлагер, чи там попадали на необитаемый остров, чи ще щось, людина попала в несприятливі умови, і вона старалася вибратися з цих умов. Вона старалася побудувати пліт, щоб втікти з необитаемого острова, чи створити бунт в концлагері для того, щоб звільнити всіх остальних і так далі. Тобто вільна людина старається якось змінити ситуацію дану, в якій вона знаходиться, несприятливу ситуацію. А раб по своїй психології, він не старається щось змінити, він старається пристосуватися і вижити. То есть, фактически, получается, у нас більшість людей є рабами, вони не стараються змінити.
Змінити, а вони стараються пристосуватися.
Да, вони стараються пристосуватися до даної ситуації, а ще краще, вони стараються не просто пристосуватися до даної ситуації, а получити вигоду з цієї ситуації навіть. Понимаєш, от зараз я тобі об'ясню. Тому я поділив наше суспільство на чотири категорії рабів. Перша категорія рабів — це холуї, я як їх називаю. Це не просто раби, а це раби, які захищають дану систему. От якщо ти помниш, бачив фільм «Освобождённый Джанго»?
Так.
Там був дворецький такий негр.
Так, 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 так.
Понимаєш, він настільки був преданий своєму хазяїну, що він готовий був любому глотку перегризти.
Він каже: «Как это нигер может быть на коне?»
<laughs> Да, да, да.
Я це знаю.
Понимаєш? От тому от у нас в суспільстві держслужбовці дуже масово, дуже багато людей, які на держслужбі от знаходяться, вони є такими захисниками цієї системи. А знаєш чому?
Бо в їх є дуже така мечта, мечта раба. Знаєш, яка мечта раба? Не бути вільним, а мати ще більшу палку, щоб поганяти таких самих рабів, стати хазяїном. Понимаєш, в чому задача? Тому от у нас є перша категорія — це холуї, які служать цій системі і захищають її. Друга категорія рабів — це раби, які змирилися зі своїм положенням. Тобто люди живуть по принципу: ну не буду я там сопротивлятися, не можна змінити цієї системи. О, мій батько всю жизнь пропахав там на заводі, чи там пахав землю, чи ще щось. Ну, що мені там напрягатися? Є така судьба, скажімо так, така моя доля. О, і оце друга категорія рабів, які от змирилися з даною ситуацією, вони просто тягнуть лямку. Тобто, є, знаєш пословицю українську: «Не тратьте, куми, сили, спускаймося з гори». От вони так і живуть. О, третя категорія рабів — це раби, які мають надію. О, як я їх називаю, в чому воно заключається? Вони розуміють, що от у нас несправедливе суспільство, що треба щось міняти, але вони надіються, що хтось зробить, хтось поміняє це все. Віруючі вірять, наприклад, що прийде Ісус Христос, змінить все, понімаєш? Друга категорія, от ми жили в Радянському Союзі, нам теж ж проповідували, от прийде комунізм, і все буде справедливо.
Так, так, так.
<laughs> Понімаєш, тобто людям внушали це все. Ми розуміли, що в нас паршиво, що в нас така це, але люди вірили, що от якось воно стане краще. Прийде комунізм, все наладиться. О, зараз вірять, допустим, що американці прийдуть, нам все настроять, все наладять.
Хімарси, джавеліни, там що F-16 у нас,
ну, не тільки джавеліни, но ні, типу. Бач, ще надіються, що економіку наладять і все остальне зроблять і так далі. Рашисти, оті самі, які вірять в Росію, теж надії, вони теж раби, вони так само надіялися, як вони казали, придет Путін, все буде хорошо. Понимаєш, от це раби. Це які от раби надіються, що хтось оце все наладить, все зробить. Є категорія ще рабів із тої ж самої групи, які надіються, от прийде майбутнє, воно саме якось прийде, все буде нормально. Саме майбутнє, типа, станеться, ну, якось воно буде, коротше. І є четверта категорія рабів, самі прогресивні. Це раби-революціонери, як я їх називаю.
Вони розуміють, що ми живемо неправильно, що треба щось міняти, але вони залишаються рабами. Чому? Тому що вони не знають, що і як міняти. Їх дуже часто використовують. От Революція Гідності, де люди, сотня Майдана загинула на площаді, але систему ніхто не змінив. Помінялися просто свині возле корита. Тобто ми прогнали Януковича, ушов Янукович, ушли там деякі ці, повтікали, але прийшли інші. Понимаєш, систему ніхто не змінив. Ми змінили.
Тобто вони, грубо кажучи, намагалися стріляти в цель, а попадали в молоко, чи як?
Скажімо так, їхня енергія була потрачена і жизнь зазря. Тому що фактично
А як определити, як мала би бути потрачена енергія? Як, ну, як проаналізувати це все і сказати, оце неправильно було, а мало б бути так?
Объясню. Хорошо, от дивися, представ собі, Вова, ти хочеш щось змінити. Що, допустим, побудувати чи ще щось. З чого починається будівля?
З фундамента?
Ні.
З проекта?
Во. Саме начало, от вибач за грубость, для того, щоб щось побудувати, треба цей план создати. Ти маєш проаналізувати, маєш зробити висновки, маєш знати, що чітко тобі треба міняти, що треба робити. Тоді ти, коли вже робиться революція, коли создається нові умови в суспільстві, нова система управління, фундації, там прочі і все остальне, в тебе має бути чіткий план. Оце вільна людина, тому що він знає, що він робить. Знаєш, як американці свого часу писали на зброї? «Война требует хорошей подготовки». Вони на зброї писали. Понимаєш?
Ну, а До чого це все?
девіз.
Для чого? Це солдат читає це, розуміє, і що далі?
Ні, це для солдат вони в Америці писали, Але на самом деле цю формулу можна і використати для всіх остальних.
правильно.
Перед тим, як, от, допустим, ти збираєшся тікати з концлагеря або ще, ти ж не наобум біжиш. Ти перед цим маєш обмозгувати все. Якщо ти будуєш плот, або щоб уплисти із цього острова і так далі, ти ж не пливеш просто взяв, от, побудував Да.
і пішов, поплив. А треба ж, плот создати, план побудувати, ага, скільки днів я буду, значить, треба собі їжу приготувати.
А ти маєш Во!
Типа,
з чого починається, понимаєш? То есть революція і все остальне не створюється наобум. А, взяли, як той казав, шашки наголо і погнали, понимаєш? А перед тим, як от щось робити, треба продумати все.
Тому що от люди не розуміють.
Тобто ці раби-революціонери — це ті, які щось робили, але не продумували це, скажімо так.
Да, в їх є енергія, понімаєш, у їх є енергія, вони готові щось робити, міняти, але діло в тому, що в їх немає чіткого плана. От в чому проблема. Люди, а знаєш...
Стоп, дивіться, зараз іде війна, скажімо так.
Да.
Скажімо, з однієї сторони, якщо подивитися, хто воює, да, отам зі сторони Росії, понабирали якісь бидломаси, там, типа, воєнкомати, їм, типа, щось там розказують, що ви йдете на учення, як вони розказують нам завжди цим журналістам. Каже, а ми не знали, куди ми йдемо, то сюди.
Це брехня.
Але ж вони ж прекрасно розуміли, що їх направляють це.
Ну,
інстинкт самозбереження, їх ж все-таки чувствують, вони ж чувствують. Хоча їм, типа, вони на себе, ну як, не на себе наплювали, а що буде, хрен з ним там.
Дивися, ситуація дуже цікава.
А тепер давайте скажемо так, з приводу тієї позиції, що роблять з нашими людьми. І хто це робить?
Во-первых, давай я тобі сейчас розкажу, кого я считаю бидлом. О, во-первых, бидло — це люди, які не поважають інших людей і не поважають твою працю. Таке бидло, це мається в виду, це такі, знаєш, як тобі сказати, егоїсти, вони для себя, от все для себя. О, всі остальні люди — це ніхто. От я самий цар, я Бог, а всі остальні — це таке, знаєш. О. Тому оця бидломаса, кстати, дуже велика кількість такого бидла серед чиновників, депутатів, і, ну, коротше, верхушки, це так звана еліта, як вони себе вважають.
Тобто вони себе не асоціюють з суспільством, а чимось вищим над суспільством.
Во, вони дивляться навіть на народ, депутати навіть, ті, хто приймає закони і все остальне, вони нас вважають, вони так, вони вважають, що це ми бидло, ми стадо, понімаєш? А вони еліта.
Тобто, в дійсності це бидло, яке вважає, що хтось бидло.
<laughs> Да.
Ага.
Вони не поважають народ. Вони, значить, я свого часу об'ясняв, що олігарха, о, і у цих депутатів їх немає батьківщини, понімаєш? Тому що в їх є тільки зона, де вони роблять бізнес. Тому вони можуть в будь-який час втікти в іншу державу. В їх немає народу, в їх немає нації.
Ну, ми говоримо про тих, хто воює на нашій стороні.
Ми говоримо за бидло в Верховній Раді.
Ага.
Щас на цей. О, ну, таке саме цей. Але серед бидла є ще категорія маргінали. Це ота, ну, скажімо так, опущена херня, <laughs> яка в суспільстві знаходилася. О, це наркомани, це алкоголіки, це уголовники, там куча всякого цього. Але оце бидло, воно себе рахує, що вони типа теж еліта. Вони живуть по законовським принципам.
Воровським принципам.
Воровським, ну, или зоновським, принципом, можна так сказати, воровським чи зоновським.
А, зоновським,
Їхнє завдання, знаєш яке? Хорошо жить, при этом не напрягаясь. Понимаешь, от їхній отакий принцип. Ну, і саме інтересне, коли попадається перед ними досвідчена розумна людина або це, вони розуміють, що вони не можуть піднятися до його уровня, тому вони стараються опустити його, цього розумного людину, До свого рівня, да.
до свого уровня.
Тобто вони і так і говорять: «Опустить надо чоловіка», понимаешь? От вони тим і займаються. Вони знають, що вони ніколи не дотягнуться до того рівня людини, тому вони стараються опустити. От Росія — це зона, це психологія зони, це клоака. Понимаешь? Де, кстати, оце бидло, ну, маргінали оці і все остальне, вони є защитниками путінського режиму. Тому що розумна людина, да, вона вміє розсуждати, вона думає, і вона бачить чітко, що ким являється влада. О, а от бидло, воно не думає, а воно вважає себе, в їхній принцип, знаєш, як от я з одним бесідував, він казав: «Мне лишь бы бутылка в руке и колбаса в другій, ну, верніше, бутылка в одній руці, колбаса в другій, і все, мені більше нічого не надо», понимаешь? Тобто вони не стараються думати, їм не треба ця політика, вони живуть по своїм принципам, канонам якимось і так далі. Вони даже деякі вважають, що вони вне общества. Понимаешь, вони себе ставлять вище общества або незалежно від общества. Вони живуть зоновськими оцими принципами.
Я розумію, але ми хочемо поговорити про систему, типу, яка начебто імітує себе під державу для того, щоб людей порабовласнити, для того, щоб, наприклад, якщо в них є план людей знищити, да, то уявимо собі, що є одна система і є друга система. І в цих двох систем співпадають у цих, скажімо так, керівників общі інтереси — знищити населення.
Да, да, да.
І вони одних лбами сталкують з другими.
Да, скажімо так. Є таке, але діло в тому, дивися, тут
І ту бидломасу, одна верхня бидломаса, яка є елітою, яка себе вважає, з другою бидломасою, які є маргіналами, направляє на другу систему, на других маргіналів, скажімо так, в тій
Можна сказати так, що один вірус старається знищити інший вірус. І все залежить від того, який буде сильніший.
Але існують в тілі одного організму, скажімо так, чи як?
Тут
два віруса, типа, ну, на землі, скажімо так, дві системи, які намагаються. Але земля, то вона ж природа жива, як би сказати.
Дивися, Вова, тут дуже цікава ситуація в якому плані. Помниш, коли освоювали Америку?
Колоністи.
Колоністи, да, коли освоювали Америку, Австралію і так далі. Ти знаєш, що в ці западні землі, так звані невідомі і так далі, відправляли уголовників.
Каторжників.
Каторжників, уголовників. То есть суспільство, Європа старалася ізбавитися від цього бидла. І вони відправляли їх в Америку, відправляли в Австралію, в інші там колонії і так далі. А тепер згадай, що уголовники побудували в цих колоніях?
Ну, типа свої свого роду, як рабовласницькі, щоб другі.
Во! Все правильно. То есть раб ніколи нічого не створить кращого. Він побудував модель ту саму рабську, даже ще хужу модель, яка була в Європі.
То есть, получается, ці колоністи почали витісняти місне населення там чи як?
Ну да, якщо місцеве населення їм сопротивлялося, мішало і так далі, це получалося, що вони мішають їм, їхнім інтересам і так далі. І вони старалися місцеве населення знищувати, індійців тих, о, різними способами.
Індіанців чи як?
Індіанців чи індійців можна там це. О, але воно ж не хотіло працювати. Вони ж бидло, вони раби по-своєму.
Ну, да.
Тому вони шукали інших рабів, які повинні були...
То есть, получается, Росія зараз свого роду хоче витіснити. Що там прийшло?
Ну, це може дочка. Це.